Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную світловідбивну стрічку від торгової марки Zefal. Це французька компанія. Модель називається цієї стрічки Doowah. Doowah – це стрічка, яка дозволяє людині бути помітним в вечірній час. Також цю стрічку можна одягати на ошій-, на ошейник собаки, любимого питомця, який на дворі бігає, по вулиці бігає в вечірній час, коли дуже погано видно. Дана стрічка в комплекті має дві е, стрічці, насамперед, це дуже цікаво. Стрічка має довжину сто, триста вісімдесят міліметрів, тобто тридцять вісім сантиметрів стрічка. Вона виконана з <clears throat> дуже міцного матеріалу. Це насправді ліпучка, але ліпучка має додаткову ось таку смужку, яка дуже е, ярко відбиває світло в вечірній час. Тобто сама конструкція — це чорного кольору е, е, ліпучка з пластиковим таким зажимом. Воно затягується на любу частину одягу, е, на руку, на ногу, е, на е, підсидільну трубу можна одягнути, можна на рюкзак одягнути, е, на, е, оші, на ошию, на шию собаки, на ошийник. Е, е, м, Використання цієї стрічки Doowah можна в вечірній час, коли ви, е, мешкаєте, коли ви пішки йдете по вулиці, коли ви ввечері бігаєте, ввечері на велосипеді їздите, чи, м, звичайна прогулка тоді, коли дуже погане освітлення на вулиці. Е, стрічка продається в нашому магазині е, на Харківському шосе. Е, бажаєте придбати, приходьте в магазин VeloViva. Бажаєте замовити, можете перейти по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовити постійним покупцям знижки. До зустрічі!